Всім привіт! Це 13 і 14 тиждень нашого навчання. Я дуже довго думала, як це зробити, і вирішила, що все ж таки це все буде в одному влозі, тому що в нас сьогодні, здається, 25 листопада. Я не впевнена. <laughs> Понеділок сьогодні, коротше, тут буде написано. Ми сьогодні збираємося, щоб віддати протоколи з патфізу. А завтра в нас ще дві пари з хірургії і терапії. А потім в нас нічого не буде аж до вівторка. І вівторка, 3 грудня, ми складаємо іспит. І я про це подумала, що якщо знімати окремо 13-й тиждень, він вийде дуже маленьким. Ну і якщо окремо зробити 14-й тиждень, коли ми складаємо іспит, також буде дуже маленький, дуже-дуже маленький влог. Тому я вирішила все ж таки <laughs> це все зробити разом. А знаєте, які приколи? Знаєте? Оп, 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 оп. О, за 5 хвилин прийшла, яка молодчинка.
У мене відповідальність.
Ти все написала?
Да.
Блін, знаєте, що я, коротше, сиділа, дивилась на цю фотографію. Тут просто є крепка мужська дружба. Скільки?
52.
А в тебе?
Я там не знав, скільки вибирав.
56. А в тебе?
78.
Я не знаю, як це рухається, да.
Я в шокі.
Кому розказати?
Дивіться, хто прийшов.
Це я. Hello. Може, йдемо? Ну да, пошлите, що ми будемо?
Да. Наталя, привіт.
Да. Привіт! Паніка. Ми зайшли в ліфт, а він не їде. Приїжджаю, виходжу, уже дійшла до метро, спустилась в метро, і тут чую, чекаю потяг, і чую: станція вокзальна закрита, шановні пасажири, користуйтесь наземним транспортом.
Самостійне зробили? Ті, хто зробив, а хто і ні, да?
Нас всі зробили, да?
Всі зробили. Угу.
Бо прошлу пару був би
Це можна було сказати таким реченням, щоб підписатися.
Да. Куди ми йдемо?
Hello. Вже 15.
Куди ми йдемо? На яку чудову пару?
Всі дуже щасливі. Ні, насправді все ж добре.
А ми її бачили, до речі. Ми її бачили, але робили вигляд, що ми її не бачимо. Не поможе. Вона хреститься. Не поможе.
Ну, ось. Выявили, что знаете кто? Как всегда ж Бороч. Ее там чуть ли не подписи, чтобы кабинет и распределение потоков.
Мені кажется, такі шкари
Да, халат. Через 3 года вообще не будет истории болезни, не будет вообще ни амбулаторных карт.
Сьогодні добре до нас. Да.
А знаєте, коли ми наступного разу всі вместе зустрінемося? На сесії мікробіології.
Я хоча б в влозі появлюсь, бо минулого тижня мене в влозі не було.
Офигеть. Да.
Привіт. Me too. Hello.
Це влог за один день буде тільки за вівторок?
Ні.
А, ні.
А ми ждемо іспита.
Всім привіт! От і настав цей день, коли ми складаємо іспит. Да-да. А взагалі, я знаю, що там вже повинна бути Наталя. Он вона стоїть. Да, прикиньте, сьогодні перший прийшов не Вадим. Unbelievable. Да. Да-да. А, Наталя мене вже побачила. Коротше, Ілля. Ілля. Вадим. Паша.
І на цьому поки все.
На цьому поки всі. Паша, що ти як бомж сидиш?
Там є міста, можеш сісти. Он до, бачиш?
Ну, так на екзамені не прокатить, на жаль, якщо не контакт.
Потом Ні, це там альфа, бета і гамма.
Ой, дивіться, які.
Така остатки.
О, дивіться, ми всі біленькі, а вони всі чорненькі.
Білі, чорні.
Катя, привіт!
Я не знаю, я виглядати навіть не весело, коли здам.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, почекай, там ми когось загубили.
А ми кого згубили? Ми згубили розум і пам'ять. Треба тобі фезам. А, ні, фезам це не від пам'яті.
Я не знаю.
Забула. Пеніцилін.
О, Боже. А. Ми молимося Мечнику. Ну, взагалі-то ми повинні молитися Луї Пастеру, бо він основоположник мікробіології.
А Левенгук.
І він он мікроскоп відкрив.
Помоги мне, запомни меня.
Це Д, я не помню, почему.
Help us.
Там есть еще, есть Е, Ж, там ТТ.
Я щас найду.
Гепа DNA Viridae.
А, до речі, я ж теж можу подивитись.
А отут родина тут, а, да.
Так, а що ми шукаємо? Почекай, давай ще раз, що ми шукаємо?
Три, как это называется?
Ото не приймає.
Да.
Дивіться, опа, якась фігня.
Виразок и рака тоже, рак желудка развивается.
Звідки я всю інформацію знаю, знаєш? З реклами. Там всегда хеликобактер пилори.
Короче, они, да, грам-негативные, у них лофотрихи, скорее всего, потому что у них на одном полюсе много вот этих жгутиков. Вони пропахнуть
Повітряна тривога. Повітряна тривога.
О, так ми, блін, вибігли. Я не знаю.
Ми біжимо в укриття.
Холодно. Голодно. І тривожно.
А де всі? А де всі? Що, не переймаються за своє життя? Чи що? Нас покликали. Да. 14. Там щось страшне.
Да, это они ее так называют.
А ми з Катю йдемо в туалет. Коротше, ми чекаємо. Зараз тільки 10-11 група складає. Чекаємо. Чекаємо. Ми, якщо що, в 14, хто забув.
Попробуй, попробуй, попробуй.
Ну, а в нас уже всіх прохідний є.
У мене не прохідний.
А в тебе є прохідний вже?
Да, 122 вже є.
У мене 105. Через те.
Анка. Завідують просто тому, що я красотка. Тяна. А ми тут всі.
Вона мені ще рахувала. Вона мене
Наташ, це тобі сказали, куди ти прийшла і застібати?
Да.
А я
Та.
Віка. А, Вероніка.
Є чи нема, світло є чи нема. А чому ми не зробили оце, типа, Ну, а чому ми не зробили оце, типу, наскільки балів ти здасиш, типу, думка і реальність?
Незручно якось.
Або взагалі здасиш, не здасиш, як на питання.
Бо на питання тоді не пощастило, от тепер і мовчимо. Ми з Дашою такі, на 5, на 5.
На 4.
І такі ми єдині позитивні.
І потім за столом. Два.
У мене тоді норм було.
О, я теж малювала.
У мене 4 чи 5
Там, ну, сказали, що це мусорка.
Та. Куди ми йдемо?
Отак от на тести.
Йдемо на тести. Ладно, це отак от краще зняти. Оп, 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 оп. Паша, ваше враження.
Наконец-то.
Що? Ми склали. Це цей. Вадим, давай, твоє враження.
Я не знаю, як не знаю, чи щось можна написати із 15.32, але я це зроблю.
А, понятно. Ваше враження?
Ну, у мене 5 буде. Ну, якщо нічого не зміниться.
Твої враження?
Жінки!
Погоджуюсь.
По факту я здала через те, що через тести, через те, що оця дівчина. І ну просто на самом деле завалили.
А я?
Ти теж не на увазі, що яка мені за останні 4 хвилини 10 питань просто по тестам дала відповіді.
Так, твої враження.
Нет вражень.
Ваше враження? Да, я вільна. Діана, враження. Діана, твої враження.
Насправді не прям все чітко, знаєте, типа, чітко. Не все чесно, ну, але типа всі молодці, коротше. I'm very happy.
Як я сказала мамі, в мене 10 хвилин тому почалися канікули. Тебе теж 10 хвилин тому почалися канікули.
Возможно, да.
Ні, ну це жесть.
Невозможно. Чому ви такі песимісти?
Тут тесты 10 баллов, это еле вытянул.
Твої враження.
Халява пришла, но объективно говоря, халява пришла, но глобально это
Да.
3% Настя. Ну, конечно.
Да.
Почему у нее база работает, а у меня нет? Там, кстати, А, да.
GPT есть.
А що ти мене палиш?
А що ти там робиш? Катя!
Я не курю вже рік. Це так, я
Ну так і не кури!
Я не буду куди вставляти?
Жопу її вставляти!
В жопу!
Да.
Цього фіга, що у Наталії оцінку.
Да, зараз в нього і вставимо.
Домашнє, яке приготувала моя бабушка. Воно таке крепке, ти не представляєш. Якщо б ти пила, я тобі обіцяю. Всі какие-то грустные. Мені вже хорошо. Хорошо. Мене вже пронесло від цього челіка, який мене приймав за.
До речі, Ми тут складали іспит. От я отам от з Наталю сиділа, отут десь на Наталю кричали, отут десь сиділа я і слухала це все.
Ой, на мене так накричали, що ви не представляєте. Я чувствую себе прям очень обиженной. Начебто мене оскорбили очень сильно. Я не оскорбляю, скільки тут було. Вообще класно, вона мені подобається. Вона прикольна жіночка. Вона така,
Така, звісно, стерочка трішки.
Але, блін, але вона нормальна. <laughs> Лохушка.
Боже, п'яна Наталя, це так прикольно.
Замітила ми тою ж трійкою, що як ми перші заходили на екзамен, ми зараз теж сидимо.
А, кстати, да.
тільки трошки навпаки.
Да.
Нас Наталію би поміняти.
Да.
Да, ми так і... Боже, який жах, у мене якийсь посттравматичний синдром після цього екзамену. Да? Да. А у мене приймав якийсь чел, який обісрався.
А це ж а темно?
Отут, отут,
Я зараз вообще я нічого не бачу.
От там. Тебе курячий сліпа. А тут
Нащо це, оце от нащо?
Да, я так удобно на Ніки вмостилася, а тут опять включили. О боже, що зі мною? Чому я такі синяки без глаза?
Я колись вміла робити, коротше, жабку з рук, але я розівчилася, як це робити. Що?
Їжачка ще можна було.
Їжачка.
Він так робить. Не роздівайся. Типа жабка.
Не типа. Це жаба.
Все.
Три, чотири.
Таня, за цей семестр.
Коротше, ми всі склали.
Почекай, можна так зробити?
Ні.
Чисто по оп?
Ні, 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 прибери. Ми всі склали. У нас починаються канікули. От всі стоять, такі радісні. І на цьому влоги з цього семестру, а також, в принципі, цей влог вважається закінченим.
Да, цей семестр закінчений. Але кафедра це про
Да. Але зато в нас закінчився семестр. Здали, забули. Все. Аж не віриться.